Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо розбирати трешовий випадок, який відбувся між двома українками, які прямували в Польщу і вже перебували фактично на території Польщі. І тепер одна з них буде мати величезні проблеми з поліцією, а причиною якби цьому всьому є оте оскотинення і зрушення тих моральних, етичних цінностей в українському суспільстві, які тривають вже фактично 3 роки, і які просто, ну якби ці всі прояви тепер просто виходять з-під контролю. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Одразу ж, друзі, хочу сказати, що в цьому відео я не маю на меті розділяти українське суспільство, я не маю на меті сварити когось за те, що він там себе якось не так поводить. Кожна людина є дорослою, кожна людина відповідає сама за себе, і кожна людина якби робить якісь дії і в подальшому пожинає всі плоди цих своїх дій. В цьому відео також я хотів би трошечки розібрати причини того, чому відбувається ця ситуація, чому відбуваються інші подібні ситуації. І кожен з вас зможе свою думку висловити після перегляду цього відео. Дякую кожному з вас і давайте починати. В автобусі, який прямував до Польщі, стався інцидент, який привів до конфлікту, який привів до побиття, до тілесних ушкоджень між 19-річною мешканкою Волині та 51-річною жінкою з Харкова. Інцидент стався на мовному підґрунті і завершився фізичним насильством над молодою дівчиною. По-перше, як повідомляють очевидці, конфлікт розпочався через те, що 19-річна дівчина кілька разів попросила жінку підняти спинку сидіння, яка була занадто нахилена назад, створюючи дискомфорт під час поїздки. На що спочатку харків'янка ігнорувала прохання волинянки, а потім в відповідь на чергове прохання агресивно відреагувала, обізвала дівчину та заявила, що не розуміє хахляцької мови, тим самим спровокувавши мовний конфлікт. Ось так нам подають цю ситуацію очевидці. І десь приблизно в цей момент мають в коментарі налетіти люди, які будуть писати, що російськомовні всіх треба повирізати українців і так далі. Це є під кожним відео, де є щось подібне. Друзі, будь ласка, не пишіть такого бруду, не пишіть таких нісенітниць. Ситуація швидко вийшла з-під контролю, Словесна перепалка переросла в фізичне протистояння, і 19-річна дівчина стала жертвою нападу. Інші пасажири автобусу намагались втрутитись та розборонити конфліктуючих, але харків'янка вже встигла завдати декілька ударів дівчині. Звісно ж, після інциденту дівчина звернулася, по-перше, до водія, по-друге, вони звернулися одразу до польської поліції, яка чатувала автобус вже на польському кордоні, бо вони були якраз в процесі проходження вже польського кордону. От. І молода дівчина також планує подати заяву до польської поліції, щоб притягнути до відповідальності жінку, яка її побила. І, знаєте, цей випадок, він не є поодиноким. Насправді, на мовному підґрунті серед людей, які агресують, які дуже дико реагують на мовне питання, такі конфлікти виникають. Зазвичай вони закінчуються якимись сварками в інтернеті або, як мінімум, або як максимум, точніше, словесними перепалками вживу. До якихось фізичних розправ це доходить доволі рідко, але бачимо, що таке також може бути. І я вважаю, що це наслідки вже зміщення якихось моральних та соціальних принципів в нашому суспільстві, які відбуваються вже понад, ну якби вже майже 3 роки, так? Бо після 24.02 було, власне, знято всі обмеження. Тільки ці обмеження, нагадаю, були зняті в сторону росіян, і всі почали, ну, спочатку хейтити росіян, хейтити окупанта. Це все так було. І це було позитивно для України та для українців, це об'єднувало Україну та українців. Але приблизно через 2 місяці це, якби на росіян вже там ніхто сильно не реагував. Натомість оця дика, на мою думку, поведінка, вона просто перекинулась, люди почали перекидувати цю агресію наростаючу на своїх же. Тобто і дуже легко в такому суспільстві маніпулювати та розділяти, власне, українців. Ми з вами неодноразово говорили, що зараз українці розділяються по тому, хто в Україні, хто за кордоном, хто воює, хто не воює, хто підприємець, хто просто ходить на роботу, хто говорить російською, хто говорить українською, хто в яку церкву ходить, і ще дуже багато різних варіантів, варіацій, за якими українців розділяють. І якби це грає, на мою думку, тільки на руку ворогу, коли українців розділяють, коли українці поводять себе так, як вони поводять, це грає просто на користь Росії. Цей випадок викликав широкий резонанс серед українців, що живуть в Польщі, і вкотре підняв питання про толерантність і взаємну повагу в суспільстві. Друзі, давайте бути чесними. Як мінімум, якщо ми говоримо про спілкування в інтернеті, то жодної поваги, жодної толерантності між українцями, від українців в сторону інших національностей, та і від поляків в сторону українців немає. Бо всі, хто коментують щось в інтернеті, вони, власне, розуміють, що жодної реальної відповідальності вони за свої слова, за свої коментарі нести не будуть. І бачимо, що це вже починає проявлятися не тільки в інтернеті, але також і вживу. Коли деяким українцям просто зриває кришу, і вони думають, що вони сидять зараз в телефоні, в Фейсбуці і пишуть якийсь бруд. Але бачимо, тут не так. І, по-перше, ця жінка з Харкова, вона буде нести відповідальність, і, на мою думку, кожен, хто порушує закон, він має нести відповідальність. І якби вона буде покарана, вона буде покарана справедливо, в незалежності від того, якою мовою вона спілкується. Точно так само є ситуації, коли в іншу сторону це працює. Коли ті, хто з дитинства говорив українською мовою, починає хейтити навіть тих самих харків'ян, які пробують як мінімум спілкуватись українською мовою, бо багато є справді, я особисто знаю дуже багато російськомовних людей, які перейшли виключно на українську мову, але і вони отримують тонни хейту. Вони отримують тонни хейту, по-перше, за те, що вони там якось не так говорять якісь слова, їх обзивають там грязноротими, бо вони спілкуються суржиком, наприклад. Або починають їх висміювати і виправляти. Друзі, хто україномовний, кому дуже важливо україномовне, взагалі оце мовне питання, хто топить за українську мову, будь ласка, ви коли чуєте, що людина намагається спілкуватися українською мовою, не треба її хейтити, не треба її виправляти. Краще зробіть їй комплімент. І просто якби підтримайте її в тому, що вона намагається говорити українською мовою. Я не є якимось дуже сильно... Для мене мовне питання взагалі воно є не сильно важливим. Я розумію важливість української мови. Я сам з україномовної сім'ї. В мене є російськомовні друзі, яких я просто, але у вигляді жарту, можу підколоти за те, що вони там спілкуються російською мовою. Але в цьому немає абсолютно ніякого там негативу, як мінімум. А коли ви починаєте виправляти або заставляти, або хейтити тих, хто спілкується російською мовою, але ви знаєте, що ця людина українець, краще без якогось негативу просто їй там про це скажіть, натякніть як мінімум. Але якщо це взагалі там чужа людина і ви з нею не знайомі, то я вважаю, що просто не лізьте в це.
Ну, просто робіть собі якісь висновки, але точно не потрібно з піною в роті накидатися на цих людей і хейтити їх, бо це переростає в ось такі драки. Точно так само і тут ми не знаємо повної картини, як це все відбувалося. І чи не задовбували цю харків'янку перед цим, щоб вона почала говорити українською мовою. На мою думку, це питання взаємоповаги та толерантності. Якщо немає ні взаємоповаги, ні толерантності, бо війна, бо мовне питання, бо ще там щось, то в такому суспільстві ніколи не буде якогось порядку, злагоди, добра, чогось позитивного. Буде тільки ось таке. Будуть правопорушення, будуть бійки і будуть інші негативні моменти. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео.